Якщо ви також розробляєте застосунки на Bubble, можливо, тільки навчаєтеся, скоріше за все, ви або вже зіштовхнулися з цією проблемою, або вона вас чекає десь у найближчому майбутньому. Коли у вас є фото профілю користувачів, дуже часто ми забуваємо про одну важливу функцію, яка дозволяє нам, незважаючи на формат фото, їх централізувати. Що я маю на увазі? В даному прикладі в нас є фото профілю Лесі Українки. Це є згенероване зображення, де стоїть Леся Українка, воно має формат 9 на 16 і зараз воно має обрізану верхню частину, і ми не бачимо повністю обличчя нашого персонажа. Це можна дуже легко виправити з допомогою одної функції в редакторі. Тому зараз ми перейдемо в редактор, і я вам покажу, як це можна зробити. Отже, в нашому редакторі є елемент Image, який приймає з бази даних фото профілю користувача, тобто аватар. Коли ми, звичайно, додаємо сюди, передаємо динамічні дані, вони зазвичай виглядають таким чином, як в мене. Але при натисканні на аватар ми можемо додати більше функцій. Для цього ми натискаємо More, і в самому низу нашого списку є функція, яка дозволяє обрізати зображення довкола обличчя. Тут у нас є список інших функцій, які дозволяють редагувати нам зображення, яке завантажив наш користувач. І перша функція це є, власне, те, що нам потрібно. Тут ми ставимо, обираємо, активуємо, точніше, цей чекбокс, і тут ми можемо також ще задати, скільки пікселів довкола ми хочемо залишити. Я зазвичай обираю 8, але якщо вам не вистачає, ви можете експериментувати, додавати тут більше або менше. Отже, зараз перейдемо назад у живу версію застосунку і подивимося, як змінилося фото профіль. Отже, зараз ми перезавантажимо сторінку і побачимо, що фото профілю користувача буде відцентралізоване. Все, готово. Тобто, таким чином ви можете налаштувати правильне відображення аватарів і, в принципі, це можна задати також в повторювані групи і експериментувати теж з різними форматами, тобто, коли в нас є горизонтальне чи вертикальне фото. І все дуже просто.